Вітаємо, любі друзі! Кожен ранок – це більше, ніж просто новий день. Це момент, коли серце робить вибір – жити з Богом або тягнути все самостійно. Можливо, ти прокинувся з думками, які важко зупинити. Можливо, в тілі є напруга. Можливо, серце ще вчора було поранене словами, новинами, подіями. Іноді ніч минає, а втома не йде. Але саме тут починається дія Божої милості. Бо написано: Господні милості не вичерпалися, бо щоранку вони оновлюються. Сьогоднішній ранок – це не випадковість. Це запрошення. Запрошення увійти в день не зі страхом, не з поспіхом, не з тривогою, а з Богом. Тому давайте почнемо молитву разом. Перед молитвою зроби кілька кроків, аби Слово Боже почуло ще більше людей. Постав вподобайку, напиши коментар або підпишися на канал, якщо не зробив цього раніше. Тепер, друзі, починаємо сильну молитву разом. Господи наш, Боже живий і вірний. Ми приходимо до Тебе цього ранку не як досконалі, не як сильні самі по собі, а як Твої діти, які потребують Твого світла, Твого миру і Твоєї присутності. Ми дякуємо Тобі за цей ранок, за подих життя, за те, що серце ще б'ється, за те, що милість Твоя не закінчилася, а знову і знову оновлюється над нами. Господи, перед тим, як просити, ми схиляємо серце. Ми визнаємо свою неідеальність. Ми визнаємо, що часто помилялися, часто йшли своїми шляхами, часто довіряли собі більше, ніж Тобі. Ми каємося перед Тобою, Боже. Каємось за слова, сказані з емоцій. Каємось за рішення, прийняті без молитви. Каємось за дні, коли серце було закрите, за моменти, коли ми знали, як правильно, але не зробили. Пробач нам, Господи. Очисти нас, омий наші серця, зніми з нас тягар провини, який не від Тебе. Ми не хочемо ховатися. Ми не хочемо прикидатися сильними. Ми приходимо такими, як є, бо знаємо, Ти Бог милості, а не осуду. Господи, ми приймаємо Твоє прощення. Ми приймаємо благодать. Ми приймаємо очищення. Ми приймаємо новий початок сьогодні. І тепер, Боже, коли серце очищене, коли дух схилений, коли ми стоїмо перед Тобою, ми відкриваємося для Твого Слова. Бо Твоє Слово живе, Твоє Слово сильне, Твоє Слово здатне змінювати не лише обставини, а саму людину зсередини.
Господи, я молюся зараз за кожного підписника каналу «Молитва українською». За кожного, хто слухає цю молитву зранку. За кожного, хто прокинувся з тривогою. За кожного, хто не знає, як прожити цей день. За кожного, хто втомився боротися. За кожного, чия віра ослабла, але ще не згасла. Боже, укріпи їхню віру. Не поверхнево, а глибоко. Нехай віра підніметься там, де був страх. Нехай надія оживе там, де було розчарування. Нехай мир наповнить ті місця серця, де довго жила напруга. Господи, ми проголошуємо: віра не вмирає, віра відновлюється, віра зростає, коли людина чує Слово Боже. Тому нехай зараз Твоє Слово торкнеться кожного. Нехай розум проясниться, нехай серце заспокоїться, нехай душа відчує Бог поруч. Господи, благослови їхній дух. Нехай зникне внутрішня боротьба, нехай піде самозвинувачення, нехай замість цього прийде усвідомлення Твоєї любові. Благослови їхню душу. Зціли рани, які ніхто не бачить. Зціли біль, про який не говорять. Зціли спогади, які ще болять. Благослови їхнє тіло, Господи. Ти – Бог зцілення, Ти – Бог життя, Ти – Бог відновлення. Нехай сила Твоя торкнеться слабких місць. Нехай напруга зійде, нехай приходить відновлення. Господи, ми молимося за їхні сім'ї, за подружжя, за дітей, за батьків. Нехай у домах прийде мир, нехай припиняться сварки, нехай з'явиться порозуміння, нехай любов стане сильнішою за образи. Ми молимося за фінансову сферу. Ти знаєш потреби кожного. Ти бачиш нестачі. Ти бачиш страхи. Навчи довіряти тобі. Навчи мудрості. Навчи спокою. Відкрий двері, які від тебе. Закрий ті, що ведуть у виснаження. Ми молимося за роботу, за покликання, за рішення, які потрібно прийняти. Господи, веди, пояснюй, направляй, вирівнюй стежки. Нехай люди не роблять кроків зі страху, а кроків із віри. Нехай не поспіх керує ними, а твій мир. Господи, ми благословляємо кожного слухача на цей день. Нехай цей день буде іншим, не ідеальним, але наповненим Тобою. Нехай вони побачать маленькі знаки Твоєї турботи, нехай відчують Твій захист, нехай почують Твій голос серед звичайних подій.
Ми проголошуємо: Бог не залишив вас. Бог не відвернувся. Бог не втомився від вас. Він поруч. Він веде. Він тримає. І навіть якщо шлях непростий, він не марний. Господи, дякуємо Тобі за кожне серце, яке зараз молиться разом із нами. Нехай віра укріпиться, нехай любов зросте, нехай надія оживе. Ми довіряємо Тобі цей день. Ми довіряємо Тобі своє життя. Ми довіряємо Тобі свій шлях. Бо Ти – Бог обітниць. І жодне Твоє слово не повертається порожнім. Ти сам сказав у своєму слові: «Господь, світло моє і спасіння моє, кого мені боятися?» Тому ми проголошуємо над кожним слухачем: страх не має влади, паніка не керує, темрява не визначає майбутнє. Бо написано: Господь охороняє твій вихід і твій прихід відтепер і навіки. Господи, нехай твій захист буде над кожною дорогою, над кожним домом, над кожною сім'єю, над кожною ніччю і кожним днем. Нехай ніхто з тих, хто слухає цю молитву, не буде залишений без Твого покрову. Бо Ти сказав: той, хто торкається вас, торкається зіниці ока мого. Господи, ми молимося також за владу і за тих, хто приймає рішення. Бо написано: молю перш за все, щоб звершувалися молитви за царів і за всіх, хто при владі, щоб ми могли жити життя тихе і мирне. Тому ми просимо Тебе, Боже, дай мудрість тим, хто керує, дай страх Божий тим, хто має вплив. Зупини зло, посором неправду, підніми людей із чистим серцем. Нехай рішення, які ухвалюються, будуть не проти життя, а за життя. Нехай Твоя рука керує понад людськими планами. Бо написано: серце царя в руці Господа, як потоки води, куди захоче, туди повертає його. Господи, ми приходимо до Тебе і в темі сіяння та плодів. Не як до формули, а як до духовного принципу. Бо Ти сам сказав, що людина посіє, те й пожне. І ще написано: хто сіє щедро, той і жатиме щедро. Тому ми благословляємо кожного, хто сіє час, силу, любов, віру, фінанси, добрі справи, підтримку, послух Тобі. Нехай ніхто з тих, хто сіє з чистого серця, не буде розчарований. Бо написано: не втомлюймося робити добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Господи, благослови жнива у всіх сферах життя. У духовному зростанні, у сімейних стосунках, у здоров'ї, у праці, у покликанні, у фінансах.
Нехай приходять плоди, які не зникають, не руйнуються, не приносять сорому, а несуть мир і стабільність. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що вже мають наші слухачі. За дах над головою, за хліб на столі, за людей поруч, за можливість чути Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за кожну руку, яка сіє, за кожне серце, яке не закрилося, за кожну людину, яка не озлобилася, а залишилася живою всередині. І ми проголошуємо з вірою. Рука праведника не буде пустою. Життя праведника не закінчиться нестачею. Той, хто довіряє Господу, не буде приниженим і просячим милостині. Бо написано: «Я був молодий і постарів, та не бачив праведного покинутим і насіння його жебраками». Господи, нехай ця обітниця стане реальністю у житті кожного слухача. Нехай вони не бояться давати, нехай не бояться довіряти, нехай не бояться майбутнього. Бо Ти їхнє джерело, Ти їхня опора, Ти їхній забезпечувач. Ми дякуємо Тобі за все, за те, що було, за те, що є, і за те, що ще прийде. Ми закінчуємо цю молитву не страхом, а вдячністю. Не сумнівом, а вірою. Не порожнечею, а повнотою. Бо Господь вірний, бо Слово Боже живе, бо рука Твоя простягнута. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав: «Я зцілюю всі недуги ваші». Ми віримо Твоєму Слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо зцілення тут і зараз. Господи, дякуємо Тобі за все, що Ти зробив і ще зробиш. Дякуємо за кожне благословення, за кожне визволення, за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю славу і честь. Господи, ми особливо благословляємо сьогодні всіх, хто рухає Твоє Слово. Всіх, хто сіє не для слави, не з примусу, а з любові до Тебе і до людей. Ми благословляємо партнерів ютуб-каналу «Молитва українською». Тих, хто підтримує служіння. Тих, хто ділиться, поширює, молиться і вкладає у Божу справу свій час, свою віру, свої ресурси. Господи, Ти сам сказав, що той, хто сіє в дух, від духа пожне життя. І ми віримо, ті, хто сіє Боже Слово або в його поширення, не можуть жити без плоду. Вони не можуть жити в нестачі, не можуть жити без відкритих дверей, бо вони роблять Твою справу, і Ти сам стаєш їхнім забезпеченням.
Нехай їхні доми будуть наповнені миром, нехай їхні руки не будуть пустими, нехай їхнє життя свідчить, Бог віддячує тим, хто будує Його царство. Господи наш. І тепер, наприкінці цієї молитви, ми не поспішаємо розходитись, бо Ти Бог, який благословляє. Не уривками, не частково, а повно. Ти сам заповідав благословляти твій народ. Ти сам поклав благословення в уста священників і сказав: «Так нехай покладуть моє ім'я на синів Ізраїлевих, і я благословлю їх». Тому зараз, Господи, ми приймаємо це благословення не як гарні слова, а як духовну реальність. Нехай благословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Він благословить твій ранок і твій вечір, твій вихід і твій прихід, твої кроки і твої зупинки. Нехай охорона Господня буде над твоїм домом, над твоєю сім'єю, над твоїми дітьми, над усім, що довірене твоїм рукам. Нехай благословення Господнє зніме страх із твого серця і замінить його миром. Нехай Господь засяє обличчям своїм над тобою і буде милостивий до тебе. Нехай Його світло увійде в ті місця, де довго було темно. Нехай Його милість покриє твої помилки, твої слабкості, твої невдалі кроки. Нехай ти побачиш, Бог не відвернувся, Бог не розчарувався в тобі, Бог не зменшив свою любов. Нехай обличчя Господнє буде звернене до тебе не в осуді, а в прийнятті. Нехай Господь зверне лице своє до тебе і дасть тобі мир. Мир у думках, мир у серці, мир у тілі, мир у рішеннях. Нехай цей мир охороняє тебе від поспіху, від страху, від виснаження. Нехай мир Божий буде твоїм внутрішнім компасом. Коли не знаєш, куди йти, мир підкаже. Коли сумніваєшся, мир зупинить або поведе. Господи, ми приймаємо це благословення вірою. Ми не відкладаємо його на потім. Ми беремо його на сьогодні. Нехай кожен слухач піде в цей день не з порожніми руками, а з повнотою від Тебе. Нехай вони знають, вони благословенні, вони захищені, вони не самі. І нехай ім'я Господнє буде над ними, над їхнім домом, над їхнім життям. Бо де ім'я Господнє, там сила, там захист, там життя.
Ми молилися всі разом у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слухаючи наші молитви, побудовані на Слові Божому, ти помічаєш, що думки заспокоюються, тіло розслабляється та відновлюється, душа відпочиває, питання, які мучили, отримують відповіді. Сила Божого Слова у тому, що кожна істина звільняє та дає світло. Істина, яку ти чуєш, зрушує духовні окови. Щоразу, коли Слово Боже потрапляє до серця, віра зростає. Саме Слово Боже у молитві витісняє сумнів, будує фундамент, із яким серце вчиться приймати, думки перестають сперечатись, дух починає головувати. Друзі, це великий дар та справжня Божа воля, аби Слово звільнило від кайданів кожного та кожну, щоби Слово зрушило із місця те, що зазнало невдачі та осуду, аби Слово Боже оживило тих, хто вважався втраченим. Любі друзі, і ми виповнюємо цю волю Божу разом із вами, із кожним. Коли ми діємо за волею Божою, то Він обов'язково кладе нам у серце наступні кроки, і сьогодні ти можеш зробити той крок, на який наважувався дуже довго. Ти можеш стати партнером каналу і поширювати Слово разом із нами, своїм репостом, своїм фінансовим насінням, своїм коментарем та вподобайкою під цим відео та каналом. Кожне відео, що виходить на цьому каналі, виходить завдяки підписникам та Господу. Ми вдячні кожному, хто знає, що випуск відео вартує від тисячі гривень і підтримує вихід наступних тим, що сіє. Ми дякуємо Господу за те, що саме Він розвиває свою справу, саме Господь вкладає та плекає у серці бажання підтримувати цю справу. Ми вдячні кожному, хто сіє репости та фінанси за реквізитами у описі відео. Ми бачимо, як Господь воздає кожному, ми читаємо кожен ваш коментар і чуємо кожного. Дорогі наші друзі, від усього серця дякуємо кожному з вас за цей час, проведений разом у молитві. Дякуємо за вашу увагу, за тишу серця, яку ви зберегли, за відкритість духу, за готовність слухати Боже Слово і дозволяти йому діяти у вашому житті. Дякуємо за кожне сіяння, не лише матеріальне, а передусім духовне, за молитви, за підтримку служіння, за поширення відео, за те, що ви не тримаєте слово лише для себе, а ділитеся ним з іншими.
Це і є справжнє служіння Богові. Не гучне, не показове, а вірне, щоденне, живе. Ми вдячні Господу за ваш духовний зріст, який відбувається разом із каналом «Молитва українською». Бо цей шлях не про швидкі емоції, це шлях укорінення, шлях зміцнення, шлях, де віра стає опорою життя. Боже Слово працює завжди. І воно працює послідовно. Спочатку людина чує, не все розуміє, не з усім погоджується, але слухає. Потім приходить віра. Не як почуття, а як внутрішня впевненість, як тиха сила, як глибоке знання. Бог поруч. З часом віра зростає. Вона стає основою думок, основою рішень, основою реакцій. І в певний момент віру вже неможливо стримати. Вона починає творити діла. Вона проявляється у вчинках, у любові, у прощенні, у сміливих кроках, у довірі Богові, навіть коли не все зрозуміло. Саме так змінюється життя. Не раптово, а глибоко. Тому ми щиро запрошуємо вас не зупинятися на цьому відео. Подивіться ще одну молитву. Залишіться трохи довше в молитовній присутності. Бо чим довше серце перебуває у Божому Слові, тим глибше мир, тим сильніша віра, тим ясніший шлях. Нехай цей день буде продовженням молитви. Нехай кожна думка буде під охороною миру. Нехай кожне рішення спирається на віру. Ми дякуємо вам за те, що ви разом із нами будуєте духовний простір, де Бог діє, де серця зцілюються, де віра оживає. Нехай Господь благословить вас. Нехай Його присутність залишається з вами не лише під час молитви, а протягом усього дня. З любов'ю у служінні і в єдності віри. Команда каналу «Молитва українською». Будьте благословенні і залишайтеся в Божій присутності.